А ти чудово виглядаєш. Ти тепер новий Бог! Тебе вони люблять!
Пропрацьовують кожну емоцію та відточують рухи, аби вразити глядачів. Актори вінницького драмтеатру імені Садовського готують для вінничан нову прем'єру на військову тематику "За дверима".
Чого ти більше не можеш?
Нічого! Там на горі я більше не можу нічого, шкутильгати не можу, голодувати не можу, доповзти до свого ліжка і шкутильгати геть з будинку, тому що ліжко моє зайняв інший, коліно, ліжко і шматок хліба. Я так більше не можу, розумієш?
Ні! Сопливий ти самогубцю!
Головний герой вистави – 25-річний німецький солдат, який повертається додому з війни, де його ніхто не чекає. Зі знищеним здоров'ям і посттравматичним синдромом скрізь, куди би він не йшов, його очікували відмови та розчарування. Втілити в життя гостросюжетну п'єсу німецького письменника у Вінниці взявся режисер-постановник Харківського театру Олександр Ковшун.
Це вже світова класика. Історія самого автора Борхерта, який пройшов Другу світову війну, воюючи за Вермахт. Але людина попала в такі обставини, він абсолютно був не мілітаристського складу. Він письменник, поет, він до війни займався театром і хотів займатися цим. А обставини такі стали, що він потрапив на фронт, був поранений.
У розпачі солдат намагається втопитися, але холодні води Ельби не приймають його. Грає солдата Бекмана Михайло Крисов. Каже, вжитися у роль було нелегко.
Перед тим, як я тільки отримав цю роль, я ознайомився з нею. Мені взагалі було якось це так темно, я не знав, як її в собі вибудувати, але концепцію режисера потім я вислухав, і я зрозумів, що ця роль може як річечка через тебе піти. Мені дуже подобається працювати з Олександром Ковшуном. Настільки комунікабельна людина, настільки вона вміє згуртувати колектив і вирішити всі питання на якомусь такому легкому фоні, там, із жартами.
Режисер-переселенець переконаний, у теперішніх українських реаліях вистава звучить особливо гостро.
Так само будуть повертатися і повертаються люди з війни, у яких так само є ті фантомні болі і страх перед мирним життям, і як таку людину сприйме Мирна територія. Я хочу закласти саме через цю виставу цей позитив на фінал вистави, що у нас народжується новий архетип воїна українця, сильного, непереможного, і який не повинен боятися повертатися додому, повертатися до своєї сім'ї, ну, жити в мирному житті, тому що це важкий процес.
Попри усі страждання, Бекманн не зневірюється в людстві. Солдат знаходить в своєму серці місце для віри, милосердя і любові, а допомагає йому інший, який знайомий кожному.
Я граю якби іншого альтер-его цього головного героя, який його намагається витягнути от з цього всього, куди він і якісь обставини його, і війна, і він сам себе затягнув у це болото, він намагається його витягнути. Дуже цікаво і цікаво подивитися, як глядач буде реагувати. Це неможливо з такою виставою, неможливо передбачити ту реакцію.
П'єса, яку не поставить жоден театр і не захоче дивитися жоден глядач. Таку ремарку до свого твору написав автор Вольфгард Борхерт. Втім, складна проблематика постановки харківського режисера лише надихнула.
Вінниця прийняла не тільки мене, а мою команду Харківського театру. І тут актори вже працюють, тому це наша така, ну, ніби подяка цій території, Вінниці, Вінницькому театру імені Садовського, який нас тут прийняв, дав можливість нам тут не просто жити, а виїхати з зони бойових дій, а і творити, і, скажімо так, ну, робити свою справу.
Неймовірна гра акторів, музичний супровід і декорації переносять в атмосферу того часу. Прем'єра вистави "За дверима" у Вінниці відбудеться 7 квітня. Актори переконані, п'єса не залишить байдужими жодного глядача.